Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю, вибачте, духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, прошу, допоможіть. Духів роду закликаю, прошу допомоги, скажіть. Вибачте, допомоги, прошу, скажіть, допоможіть. А, звідки з'явилась хвороба? Якщо є хвороба, у тих, хто дивиться відео, у близьких людей, звідки з'явилась хвороба, що заважає одужати? Допоможіть, скажіть, вищі сили. Крах. Це зроблено, вам навмисно насла, наслана хвороба, причому робили так, щоб була смерть, на смерть робили. Дуже дорого платили, велику суму платили за те, щоб це зробив майстер. Усьо. Дійсно вийшла хвороба. Ще йде, що працюють як то із церковним егрегором, співпрацюють, підпитка йде. Людина може бути чоловік, або він колишній чоловік, або він е, е, може якимсь чином були або романтичні відносини, або це може стосуватися, як у вашої дружини був чоловік. Ну, якщо дивиться, е, якщо ви чоловік, то напав, хворобу робив чоловік, який має романтичні відношення до, до дружини. От такого, от, от так. Або якщо ви жінка, то, то ця людина до вас могла писати якісь повідомлення романтичні, підлещуватись, такого плану.
Заплачено багато, заперечую весь негатив. Ой, ще е, паралельно може бути, що забирають гроші, витягують енергію, фінанси, всі е, здоров'я, фінанси, блага. Е, От, е, да, можуть ставити як ще, що грошей може не бути. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здоров'я. Відкриваються всі шляхи і дороги. Більше ніхто не може втручатись. Знімаю всі порчі на смерть, кладовицьку магію, негативну, церковну негативну магію виймаю. Анулірую всі програми. Порчі на, на смерть знімаю, порчі на здоров'я убираю, анулірую повністю, не працюю, більше немає жодної причини для хвороби. Більше ніщо не заважає вам одужати, буде так і так буде. Дорога на одужання відкрита. Здоров'я абсолютно буде так і так. Давайте ще подивимось. Скажіть вищі сили допомоги, прошу. Чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою, здоровим тим, хто дивиться відео, близьким людям. От, в них схиблена дуже свідомість. Тут вийшла ще жінка. Дуже сильно така вона, ну, в неї якби свій суд, вона вирішує, що це як покарання, і хворобу як то виливає або зливає, на фотографію льють, на фото льють, і теж платять фінанси за таку роботу. Заперечую весь негатив, убираю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть на віки вічні ворога і тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше не можуть негативні програми ставити на фотографію. Більше фотографія тих, хто дивиться відео близьких людей, не несе енергетики власника. Більше немає жодної прив'язки, розсікаю, відсікаю повністю всі програми, що по колу ходять, більше не підуть. Всі порчі, прокляття на здоров'я знімаю, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. По Верховному суду буде так і так буде. Більше немає жодного негативного магічного втручання. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ще вийшла людина. Це психічна теж неврівноважена людина, дуже злий, ну це чоловік, агресивна людина, чоловік, чоловічої статі. А тут більше вплив йде на вашу розум, голову, як е, чоловік напав е, дуже підступно на чоловіка, в якого велика відповідальність, в якого ви, от, якщо дивляться чоловіки, ви мали або посаду, якісь е, е, від вас багато хто залежний був, от, е, приймали рішення, дуже, дуже великий розум. Ви... Ой, тут вийшла карта мороку. Вам вводять велику таку оману і вибивають із шляху, щоб ви приймали хибні рішення або зовсім відмовилися. Ставиться така програма на та, щоб пішли хибним шляхом, зводять із розуму, я б сказала. А у вас дуже серйозні проекти на майбутнє. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного магічного впливу, втручання.
Знімаються всі мороки, негативні програми, магічний вплив анулірую, убираю повністю, виймаю, з тіла і з душі виймаю. Більше не працюють мороки, більше немає жодної морочки. Все, що по колу ходило, більше не піде. Знімаю магію, виймаю. Більше немає порчі. Убираю. Відкриваю дороги на одужання. Буде так і так буде. Дорога на здоров'я, на одужання. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, це тягнеться з минулого. Тут ті люди, що роблять, наводять хворобу навмисно, вони вже вас колись підводили, зраджували, вони себе проявили, ви знаєте, що це, хто це. І ще у вас до них відчуття таке, ви тут як боїтеся страху, відчуття страху, заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше ніщо не заважає одужати, отримати гідне лікування, пройти всі необхідні процедури лікування, отримати фінансову підтримку, гроші перекриваю. Більше немає жодного негативного впливу, втручання. Відсікаю ворога на віки вічні і повертаю всю енергію, сили, здоров'я, красу, фінанси, все, що стягувало, все, що було втрачено. Вертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертається енергія, здоров'я. Відновлюю до ідеального стану. Буде так і так буде. Відсікаю ворогів, повертаю весь негатив, що робили назад, перекрию. Прошу допомоги у вищих сил, у захисті і вдень, і вночі. Захист стає міцний. Більше немає страху, більше немає викачки енергії. Відсікаю ворога на віки вічні, буде так. І жодна негативна програма більше не працює, анулюється повністю, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкривається шлях. Буде так і так буде. Відкритий шлях на щасливу долю. Більше нема жодного негативу, магічного впливу. Так. Не буде все сказане, дійсно так буде.
Така ситуація, бачите, намагаються вас вибити, збити з шляху, щоб ви, тут все стосується, до речі, фінансів, щоб ви не могли бути багатими, щоб так не заробляли, от, щоб не могли працювати. <clears throat> Так, і ще питання. Скажіть, допоможіть. Що відбувається із донькою? Що відбувається із донькою? Яка е, істинна причина е, такого стану у доньки? Якщо є донька в тих, хто дивиться відео, близьких людей. Напад магічний, втручаються. Донька вже раз було так теж тут через сильну заздрість. І це можуть бути і подруги од одного віку жінки. І вже вона один раз від цих подруг отримувала негатив, але змогла вийти із важкого стану. Зараз дуже сильно важкий стан. Тут стоять і крадники, і мороки сильні, ще хворобу. Якась є ще хвороба. Їй не дають одружитися, чи руйнують шлюб, щось підлито в дом, в будинок, де живе магія присутня. Треба чистити, забирати. Тут працюють декілька майстрів. Страшне, що твориться. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не може відходити енергія. Всі крадники, стяги, всі закальцовки, всі негативні програми анулірую повністю, мороки знімаються, заперечую, весь негатив, убираю. Це ще через чоловіка може бути такий напад.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь. Заперечую. Прошу допомоги для доньки, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть доньку, відвертаю повністю весь негатив, знімаю, повертаю ворогові, ануліруються всі програми, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни. Викачка енергії більше не відбувається, закриваються енерготоки. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у життя доньки, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Цікаю на віки вічні, одвертаю по Верховному суду. Прошу повернути весь негатив на них, що робили доньці. Поверніть назад всі хвороби, порчі, прокляття, негативні програми, порчі на самотність, остуди, отвороти. І поверніть їм назад, хай вони на собі це все відчують. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на відновлення енергетики, на відновлення здоров'я, на одужання доньки, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відкривається шлях, повертається енергія до доньки. Більше немає магічного негативного впливу. Всі програми негативні анулірую, повертаю ворогові, тому хто робив, хто замовляв, не на переклад, не на закальцовку, на них самих відсікаю усі енерготоки. Так і так буде. Вищі сили, прошу захисту міцного до доньки. Вдень і вночі захищайте, крильми закривайте, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Це ще раз треба буде дивитись дуже сильно. Прямо нападають з усіх сторін. <clears throat> Далі ще хочу подивитись таке питання. Чи йде негатив від сусідки? Від сусідки. Йде негатив? Скажіть, вищі сили допомоги, прошу. Чи йде негатив від сусідки? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є сусідка.
Захист у вас працює. Дуже ламає голову сусідка, як до вас підібратися. Підбирає магів. Тут вийшла ось сусідка. Раніше в неї получалося, вона щось вам е, в домі, чи це квартира, чи будинок, під, підносила, підливала, дурила, якимсь чином обманювала, дуже привітно себе ще могла поводити. І на майбутнє в неї запрограмовані два майстри. Вона психічно хвора і негатив іде. Ну, тут більше вона закриває дороги. Ще може бути а, якісь між вами можуть бути і судові а, справи по суду. Ну, ви абсолютно виграєте ці суди. У вас, ну, правда на вашому боці, сусідка брехуха. От. Намагається якимсь чином обдурити, витягти із вас хоч якісь гроші, фінанси. Це теж присутнє таке, заперечую весь негатив, убираю. Ну, більше йде на майбутнє, що вона щось запланувала негативне. Заперечую весь негатив, убираю. Але захист стоїть. У вас міцний захист, вона не може підібратись. Заперечую весь негатив, убираю. Раніше могли бути сварки через її вплив. А ще вона, якщо ви живете, у вас сім'я, чоловік, дружина, то вона робила, щоб розлучив, щоб розход, розвод був. От, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, знімаю всі мороки, негативні програми убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я, На власну справу, на фінанси відкритий шлях. Відновлюю повністю всю енергетику, повертаються всі фінанси, гроші, відносини відновлюються, припиняються сварки в домі. Перекриваю, перекриваю. Анулірую всі програми негативні, що підливали, підкидали, закопували, більше не працює. Весь негатив, що йде від сусідки, повертаю її назад. По Верховному суду буде так, так буде. І всі плани руйную. Всі негативні плани, агресивні дії щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, що йдуть від сусідки, руйную. Більше не може негатива зробити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативного магічного впливу, втручання, агресії, порчі, проклять, що йдуть від сусідки, від усієї магії, що вона замовляє чи робить сама. Прошу, захистіть, одведіть, одверніть на віки вічні. Більше лиха зробити не зможе. Отсікаю на віки вічні. Буде так і так буде. Та повернеться весь негатив, біль, сльози і страждання назад тому, хто робив все до сусідки, той, що робив, вертаю, буде так і так. Не на перекладене себе. Не буде все сказане, здійснено і так буде. От така сусідка. Дійсно, ви відчуваєте, що щось а, вона буде, буде, вона хоче досягти мети. Сусідка не, не можна з нею спілкуватися, там нічого не зміниться. Дуже агресивна. От така вийшла сьогодні кава. Сьогодні допомагав такий мінерал, це дуже хороший жадеїт, відновлює енергетику, загоює рани, дуже лагідний, може допомогти і дорослим, і діткам. В його присутності очищається організм, відновлюються всі процеси, дуже молодість, все, що стосується покривів шкіри, також допомагає, а, і заспокоює, і дає живи, жит, життєвої енергії, сили. От, дуже гарно допомагає одужати. Жадеїт. Такий лагідний.
Така сьогодні вийшла кава. Хочу вам побажати, щоб ви були здорові і відновилися у вас всі системи, працювали ідеально в організмі, щоб ви були сильні. І щоб від вас одвернулись всі вороги, всі, хто зла бажав, більше припинили це робити, більше не могли цього робити. Буде так. Також хочу подякувати за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично і також набагато е, краще, швидше працюють чистки, ви налагоджуєте цей місточок, зв'язок із програмою. Ну і воно і так буде працювати, навіть якщо ви будете вимикати із звука, просто ця енергія, вона буде працювати. Головне в, вийти, в, вийти, включити відео. От. І можна повторювати хоча б три рази. І також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, також в коментарі я закріплю ці номери. Там буде також номер моєї сестри Наталії Тарковської. Теж дуже прошу, якщо є у вас важка ситуація, вона також може допомогти вирішити. От. І е, ви можете писати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі, отак як ми зараз було відео про е, питання ці на загальний розгляд. Е, ви пишете або в коментарі, або на Viber, Telegram. Так, і хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, з'їсти корисну якусь е, вам, щоб подобалась їжа, і випити води. Обов'язково випити води і зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових. Не забувайте про військових. Їм дуже потрібні ваші підтримка, хоча б одна гривня, це на автівки, на дрони. Це дуже ефективно їм допомагає. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі і приємної вам кави, і до зустрічі!